Вирощування суниці садової з насіння не назвеш справою простою, найчастіше любителі цієї ягоди розмножують її за допомогою вусів або купують готову розсаду, але можна спробувати отримати її і самостійно. Загальний принцип визначення терміну посіву. Час посіву суниці буде залежати від того, коли ви плануєте висаджувати молоді рослини в ґрунт. Навесні або восени. Для весняного терміну посадки насіння суниці можна висівати починаючи з кінця січня і далі протягом усього лютого. В результаті ранньої посадки рослини можуть почати своє плодоношення, нехай і невелике, вже до кінця поточного сезону. Якщо ж висаджувати на грядку планується восени, то відповідний час сівби – кінець квітня, початок травня. В цьому випадку за літо молоді рослини встигнуть досить зміцніти і на наступний рік зможуть дати повноцінний урожай. Чи залежить час посадки від сорту? Від сорту терміни посіву як такі не залежать, але потрібно враховувати, що період проростання у різних сортів може відрізнятися. Сходи можуть з'явитися через два тижні, а можуть і через двадцять днів. Довше двадцять днів чекати появи сходів немає сенсу, краще провести пересівання. Суниця відноситься до тих садових культур, які погано переносять пікіровку, тому краще висівати насіння відразу в просторі ємності, забезпечивши розвиток без пересадки. Коли сіяти суницю на розсаду в дві тисячі двадцять четвертому році, місячний календар городника підкаже оптимально вдалі дати проведення посіву відповідно до місячними фазами. Вважається, що особливо сприятливі дні для ягідних культур, коли місяць в знаку близнюків або риб, але головне не потрапити з посівом в період молодика і повного місяця. Сприятливі періоди посіву ягідних культур за місячним календарем в дві тисячі дев'ятнадцятому році: січень – кращі дні, п'ятнадцять і сімнадцять, можливий посів в будь-який період сім по два нуль, лютий – найбільш сприятливі шість сім, можна сіяти дев'ять, одинадцять і один два березень, сім по двадцять, кращі терміни вісім чотирнадцять, один п'ять квітень, сім по один сім травень, шість по сімнадцять. Місяць у близнюках чотирнадцять п'ятнадцять лютого, дванадцять тринадцять березня, дев'ять десять квітня, шість вісім травня, місяць у рибах, шість вісім лютого, п'ять сім березня, один три квітня, двадцять дев'ять тридцять квітня, один травня. Жирним виділені дати, коли збігаються сприятлива фаза місяця і сприятливий знак зодіаку, несприятливі дати для посіву – січень, шість і два один, лютий, п'ять і один дев'ять, березень, шість і два один квітень, п'ять і один дев'ять травень, п'ять і дев'ятнадцять. Пробувала вирощувати розсаду суниці самостійно. На подив, досвід був вдалим, робила це в лютому, щоб розсаду висаджувати на грядку вже до початку літа. Насіння висаджувала в торф'яні таблетки за допомогою зубочистки, по два в таблетку. Потім таблетки поміщала в пластикову тепличку, яку іноді провітрювала, знімаючи кришку. Обов'язково досвідчувала відео.
Посів насіння суниці на розсаду. Самостійне вирощування розсади суниці гарантує збіг сорту і дає можливість пробувати вподобані новинки. Не полінуйтеся, і удача вам посміхнеться.